Чуть-чуть можеш голосніше мені все зробити. Дякую.
Коли тобі важко дихати, значить, ти дуже високо. Коли тобі тісно, на площі нас більше, ніж було до того. Коли тобі душно, скоро весна і не буде так слизько. Хіба ти не віриш? Дивися, а правда насправді так близько.
Проведення реформ у сфері надання адміністративних послуг в Україні напряму пов'язане із зниженням рівня корупції у цій сфері. Адже загальновідомо, що саме під час оформлення дозвільних документів і виникають ризики для отримання хабарів недобросовісними чиновниками. Тому законодавчо в нашій державі було прийнято рішення про кардинальні зміни, аби усунути ті ризики, які б сприяли існуванню корупційних дій.
У нас на сьогодні зараз прийнятий закон про адміністративні послуги, який має бути підписаний президентом, і, зокрема, ним запроваджується надання адміністративних послуг через єдині центри, які будуть розташовані в регіонах за принципом єдиного вікна. Тобто всі великий спектр послуг буде надаватися саме через цей єдиний центр.
Для успішного проведення реформ зміни мусять відбутися не лише в організаційному аспекті, який є видимим для всіх. Для ефективного та оперативного ведення документообігу вже здійснюється перехід на єдині загальнодержавні бази даних, доступ до яких реєстраторами з одного боку пришвидшить час отримання відповіді на запит, а з іншого матимуть знову ж таки чітку антикорупційну спрямованість.
З 1 січня почне функціонувати єдиний реєстр прав, реєстрації прав на нерухоме майно, а також їх обтяжень, який буде уніфікований на території всієї України. Він буде об'єднувати декілька реєстрів, які вже існують на сьогоднішній день. І, безперечно, реєстраторами цих реєстрів будуть і державні реєстратори, і як певна новація на сьогодні, це нотаріуси, як спеціальні суб'єкти, вони будуть безпосередньо задіяні в цьому процесі. Ми виключаємо таку, умовно кажучи, корупційну складову, як бюро технічної інвентаризації. Тобто особа, коли буде звертатися за реєстрацією своїх речових прав, вона безпосередньо отримує ці всі послуги в єдиному окні, тобто звернувшись до нотаріуса.
Успіхи Грузії у реформуванні дозвільних офісів та можливість його адаптації до українських реалій зібрали в дорогу до Грузії представників кількох громадських організацій з Вінниці, Києва та Дніпропетровська. Привід був вагомим – друга міжнародна конференція під назвою «Сервіси публічної служби. Орієнтація на сучасні рішення».
Вона проходила в Тбілісі 25 та 26 вересня. Форум присвятили реформам, які були реалізовані в Грузії. В дискусії приймали участь 132 делегати з країн Європи, Азії, Африки та американського континенту. Від України, окрім Міністерства юстиції, запрошення на конференцію отримали і кілька громадських активістів. Це стало можливим завдяки ініціативі громадської організації «Філософія серця».
Минулого року представники нашої організації вже були у Грузії під час ознайомчого візиту з реформами антикорупційними, знайомилися з діяльністю будинків юстиції, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції і поліцейських ділянок.
Мета заходу – обмін досвідом. З інноваціями гостей знайомили грузинські експерти та представники державних установ. Зокрема, мова йшла про сучасні механізми електронних аукціонів та державних закупівель, реформи податкової системи та інші перетворення.
Самое главное, что тот опыт, который есть у Грузии, который накопился в Грузии, мы думаем, что очень хорошо можно использовать не только, так сказать, постсоветские страны, но и как бы в других странах тоже. Что касается Украины, мы очень тесно сотрудничаем с разными организациями, и как бы мы думаем, что в будущем уже можно будет начать конкретные проекты, исходя из того, что у Украины тоже есть интерес в разных реформах. И мы думаем, что сотрудничество между нашими странами — это будет очень большой шаг вперед.
Особливу зацікавленість гостей конференції привернула спрощена система отримання адміністративних послуг громадянами. У багатьох містах Грузії успішно працюють будинки юстиції, а делегати отримали можливість познайомитися з відкритим напередодні найбільшим будинком юстиції в столиці країни Тбілісі.
Уникальность Дома юстиции, вообще-то и концепции Дома юстиции является в том, что здесь объединено все в одном пространстве. Здесь доставляются разные сервисы от разных государственных структур, включая там паспорта, удостоверение личности, регистрация компаний, собственности, архивные документы и так далее и тому подобное. Так что гражданам больше не приходится бегать в разные структуры, они просто приходят в Дом юстиции и получают быстрые и эффективные сервисы. Тбилисский дом юстиции за день обслуживает где-то 15 тысяч человек в среднем. В Доме юстиции в Тбилиси работает около 400 операторов, так что это количество абсолютно хватает нам, чтобы выдавать быстрые сервисы. В среднем время ожидания гражданина в Доме юстиции составляет и не превышает 45 секунд. А что касается доставки сервиса, ну где-то 5-6 минут абсолютно хватает, чтобы подать заявление на любой сервис.
До складу нашої делегації, які вивчали цей досвід, увійшли, окрім представників філософії серця, керівники ще кількох партнерських громадських організацій, які вже працюють над вивченням та поширенням грузинського досвіду для України, а також депутат Вінницької обласної ради Наталія Гетце.
Вінниччина розглядає можливість відкриття прозорих офісів для надання адміністративних послуг населенню на рівні області, тому представникам місцевого самоврядування також було цікаво познайомитися з напрацюваннями грузинів.
Ми прозорі офіси відкриваємо на рівні області, і що прозорий офіс є у нас в податковій. Але головне, що мені сподобалось тут у Грузії, і що ми можемо започаткувати і впровадити у нас в області, щоб всі адміністративні послуги були консолідовані, щоб була єдина система обласна, яка дає можливість людям швидше отримати ті чи інші послуги разом, якщо це родина, і якщо хтось проживає в селі в Вінницькому районі, хтось в місті. Тобто мені здається, що це має бути єдина база, єдиний центр.
А у представників громадських організацій після участі в конференції є також практичні рекомендації, адаптовані для України.
Подход грузинский по внедрению реформ сверху может быть недостаточно хорошо работать в Украине. Мне кажется, что в Украине более эффективно, если внедрять подобные методы с регионального уровня, то есть пытаться начинать решать вопросы на уровне области, а потом уже переносить их на общегосударственный уровень.
Загалом, участь у міжнародній конференції в Тбілісі є лише однією з ланок довготривалої роботи по покращенню якості життя громаді і Вінниччини, а в цілому населенню країни. Під час перебування у Тбілісі члени делегації взяли для себе чимало корисного і в інших сферах господарювання.
Особисто мене вразила сесія, на якій обговорювалось реформування комунального господарства, транспорту, сфери послуг у місті Тбілісі, так званий проект «Розумне місто». На мою думку, було б дуже доцільно представникам міської влади відвідати Тбілісі, а можливо, просто подивитися в презентаційних матеріалах саме, які новації застосовуються у транспорті. Ну, одна із новацій – це те, що існує єдиний електронний квиток. Ось, і дуже зручно будь-який автобус, який курсує по місту, чи то муніципальний транспорт, чи то приватні перевізники, квиток єдиний, електронний, досить зручно. Ще також зупинки для громадського транспорту обладнані електронними лайтбоксами, де подається інформація про рух транспорту.
про час, коли прибуде наступний автобус. Також там відображається температура повітря і поточний час.
Вінниччина однією з перших в Україні вивчає та переймає передовий досвід Грузії у запровадженні прогресивних форм надання адміністративних послуг нашим громадянам. А вже досвід вінничан буде поширений на інші області держави.
І ми збираємось впроваджувати не тільки досвід Грузії, який ми отримали сьогодні, але й досвід інших країн. Наприклад, досвід Фінляндії, наприклад, досвід Індії та проекти, які підтримує Міровий банк, і про які ми сьогодні і вчора слухали презентації на конференції. Це буде допомагати нам у подальшому розвитку нашої діяльності і діяльності наших партнерів, які підтримують той проєкт, який було розпочато «Філософію серцю» в тому році. А зараз він продовжується. Тобто це поширення міжнародного досвіду в сфері антикорупційних реформ.
Також слід відмітити, що під час візиту до Грузії представникам українських громадських організацій вдалося провести кілька зустрічей з колегами із Грузії та налагодити нові зв'язки з міжнародними організаціями.
Під час конференції нам вдалося налагодити нові партнерські стосунки з донорськими організаціями, які працюють в Грузії. Саме USAID виявила зацікавленість в реалізації таких проєктів і погодилася приїхати на підсумкову зустріч, яка буде у грудні в Україні, для обговорення можливої співпраці на майбутній рік.
Я думаю, что продолжать эти отношения больше развивать между нашими организациями, это очень важно, поскольку и сторона Украины, и грузинская сторона уже имеют кое-какой опыт в этих сферах, и чтобы между нами все это продолжилось, это очень хорошо. Надеюсь, что нам и в будущем тоже придется вместе поработать в кое-каких проектах, и мы можем взять и дать людям наш опыт и та информация, которую мы имеем, и все это поможет для развития наших стран.
Співпраця місцевої влади Вінниччини та громадських організацій у цьому питанні є позитивним прикладом конструктивної взаємодії влади і громади. Залишається лише висловити сподівання, що ініціативи громадськості, їхня наполегливість і бажання дієво працювати над змінами якості нашого з вами життя не залишиться без такого ж зустрічного бажання з боку влади. Третій сектор в Україні серйозно зайнявся питаннями реформування, в тому числі надання адміністративних послуг. А це говорить про те, що неурядові організації України серйозно налаштовані контролювати владу, допомагати владі, щоб ці зміни стали безповоротними і це були зміни саме на краще.
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко?
Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?